Вітання глядачам ютуб-каналу «Говорить Великий Львів». Це наш формат інтерв'ю. Сьогодні моїм гостем є Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава!
Розпочнемо із загального стану енергосистеми. Зокрема, прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що енергосистема України перебуває у надзвичайно складних умовах через масовані російські обстріли та найважчу за двадцять років зиму. Наскільки критичною є ситуація станом на сьогодні, як ви це можете проаналізувати?
Ну, звісно, вона є критичною, але не у всіх містах однаково.
Угу.
Да? Тобто у нас є зони достатньо більш-менш комфортні, якщо можна так назвати, під час війни. Це насамперед частина Західної України, можливо, центральної України. А є зони, де зовсім некомфортно, там я мож, можу сказати, це зона надзвичайної ситуації. Тобто у нас сама по собі війна є надзвичайна ситуація, а тут ще, ще на цю надзвичайну ситуацію накладується ще одна надзвичайна ситуація в енергетиці. Це насамперед я б хотів відмітити місто Київ і область, і Одеса, і Дніпропетровщина.
Угу.
Трошки краща ситуація в, в Харкові. Там зараз стабілізувалась трошки ситуація на Сумщині, на Чернігівщині. І основні наші три, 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 три точки, де, які перебувають в зоні надзвичайної небезпеки і надзвичайних ситуацій, це Київський регіон, Дніпропетровщина і Одещина. І зрозуміло чому. Тому що Київ – це центр прийняття рішень, і тут це найбільше місто в Україні, і ворог столиця, ворог хоче саме бити по місту як центром прийняття рішень. Кажуть, щоб людей якось спонукати на бунти, на перекриття доріг, на дестабілізацію, тому вони вважають, що саме Київ для цього їм найкраще підходить. Ну, Дніпропетровщина – це найбільш промисловий регіон, який виробляє багато промислової продукції, заробляє валюти, в тому числі військової продукції, тому це теж регіон в пріоритеті. Ну і Одещина – це ворота в Україну, тобто від одеських портів залежить, значить, надходження, валютні надходження критичного імпорту в Україну. Тому е, рашисти, вони відкинули ідею знищити всю енергетичну систему, а тому що зрозуміли, що вона, ця ідея, не працює впродовж майже чотирьох років, і вирішили відокремлювати окремі регіони від об'єднаної енергетичної системи, створивши там енергетичний колапс.
От якраз ви дещо зазначили про цю дестабілізацію настроїв, скажімо так. Наскільки, на вашу думку, атаки на енергетику є спробою Кремля тиснути на моральний стан населення та схилити українців до поступок у міжнародних перемовинах?
Ну, це насамперед головна ціль Кремля – дестабілізувати ситуацію, щоб люди не витримали, сидячи без тепла, без електричної енергії, почались бунти і забули.
Угу.
Ну, це так званий, знаєте, стокгольмський синдром з'явився, модифікований, коли е, виправдовують терориста, значить, і е, знаходять вино, значить, винно, винних, ті, винних тих, які зовсім не є винними.
Угу.
Да? Тому от Росія розраховує на цей, значить, синдром, стокгольмський так званий синдром. Вони вважають, що вони нас захопили, ну, мається на увазі цивільних заручників через атаки ракетами, дронами постійними. Ми, вони думають, що ми всі в заручниках і е, вони можуть нас тероризувати, і в кінці кінців ці заручники не витримають, почнуть виправдовувати своїх е, цих е, значить, е, агресорів, терористів і будуть давити на владу для того, щоб влада погодилася на умови терористів.
Зокрема, теж важливо з вами обговорити, тому що президент Володимир Зеленський повідомив про запровадження режиму надзвичайної ситуації в енергетиці. Що означає цей, цей термін?
Ну, це означає, що ситуація критична в місті Києві, це для Києва насамперед запроваджено, як і на Київщині, і що Київ не здатен справитися з цими викликами самостійно.
Угу.
Ну, і це зрозуміло, чому не здатен, тому що не може мерія вирішувати військові питання. По суті, що таке масовані обстріли?
Угу.
Це теж військові питання. Я, я б навіть сказав так, що в останні два місяці Київ із, значить, тилового місця міста перетворився в фронтове місто, тому що та кількість ракет, дронів у критичній інфраструктурі, яка захмарна кількість була випущена, можна сказати, і причому ці атаки йдуть май, майже щодоби, постійно, то незважаючи на те, що місто начебто знаходиться і п'ятсот кілометрів від лінії фронту, але по, значить, потузі, по огнівій, по, по вогневій потузі, воно наближається до міста, яке можна назвати, і по цим загрозам, які є в місті, саме викликані цими ударами ракет і дронів, він, воно наближається по своєму стану до прифронтового міста.
В одному з ваших коментарів ви зазначили, що росіяни застосовують тактику подвійних ударів по українській енергосистемі. Що означає ця тактика і чому вона є особливо небезпечною?
Подвійних, ну це мають, мається на увазі, що вони намагаються зруйнувати і генерацію, намагаються зруйнувати і систему передачі електричної енергії.
Угу.
Тобто, от, наприклад, в Києві, да, як, який у них план знеструмити Київ? Київ, як відомо, він має власну генерацію, але не дуже велику. Це ТЕЦи. ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість. Тобто ця генерація київська, вона може генерувати десь двадцять п'ять відсотків від необхідного в місті. А сімдесят п'ять відсотків це, це поступає електрична енергія з інших регіонів, з електростанцій, які розташовані в інших містах та в інших регіонах. Тому ворог що робить? Він е, обстрілює підстанції, які передають електричну енергію з інших регіонів з одного боку, а з іншого боку знищує генерацію в самому місті. І таким чином е, він вважає, що зможе реалізувати план повного, е, повної, повної ліквідації енергозабезпечення міста Києва.
Міністерство закордонних справ спільно з Міністерством енергетики ініціюють проведення енергетичного Рамштайну за участі міжнародних партнерів.
Дякую.
Які конкретні рішення або допомога є зараз найбільш критичними для України? Що нам потрібно?
Ну, що нам потрібно? Нам потрібно насамперед системи протиповітряної оборони до патріотів, да, тобто ракети, тому що у нас біда велика з балістикою.
Угу.
Да. Ми ж бачимо, що останній удар із двадцяти ракет там збили лише дві. Ну, балістичних мається на увазі. Оце нам дуже важливо. Ну, плюс обладнання, номенклатура обладнання, як, яка необхідна для ремонтів, термінових ремонтів електростанцій теплових, опера-, значить, підстанцій компаній «Укренерго», операторів системи розподілу, ну і обладнання, яке когенераційні установки, тепло, якісь там генератори великої потужності, значить, модульні, модульні теплові блоки. Оце от нам потрібно.
А чи справді, за вашими спостереженнями, партнери активізувалися в питанні енергетичної підтримки України?
Ну, я б так сказав, що частково, недостатньо.
Угу.
Ну, наприклад, та ж Британія виділяє двадцять мільйонів фунтів стерлінгів. Ну, це достатня сума мізерна, да, то для такої великої країни, як Великобританія.
Так.
Тобто вона, безумовно, нічого не вирішить, така сума. Да? Тобто інші країни більше виділяють гроші, інші менше. Але е, Знов таки, тут потрібно посилити взаємодію нашому дипломатичному корпусу, насамперед, Міністерство закордонних справ і Міністерство енергетики, для того, щоб активізувати цей процес.
І от якраз який найреалістичніший сценарій для України до кінця опалювального сезону?
Ну, ми живемо з вами е, в світі ймовірності, да?
Угу.
Тобто все залежить, е, сценаріїв може бути багато. Тобто, як є, на мій погляд, базовий сценарій, він полягає в тому, що ми все ж таки, незважаючи ні на що, зможемо зберегти цілісність енергетичної системи. Да, будуть обмеження, будуть навіть екстрені відключення в багатьох містах, але все ж таки, е, значить, цілісність системи ми збережемо, навіть, можливо, попри те, що в деяких регіонах, в деяких містах, населених пунктах може бути обмеження електричної енергії на декілька діб. Але цілісність системи ми збережемо. Це основне, хоч, про що я хотів би зазначити. І відключення будуть в середньому, в середньому тривати для тих регіонів, де, ну, насамперед, центральних регіонів лівобережжя, це десь вісім-шістнадцять годин в середньому. Да? На заході України це буде менше, менше, тому що так конфігурація, конфігурація енергосистеми влаштована, це нічия там зла, нічия там зла воля якась, да, а саме конфігурація системи, що Західна Україна здатна отримувати електроенергію із електростанцій, в тому числі атомних, і за імпортом. І це ближче до кордонів, тому е, там легша ситуація. І крім того, все ж таки рашисти, вони сконцентрували основний удар, напрям основного удару не по Західній Україні, а по Києву, Одещині і Дніпропетровщині. Також, також частково по Харкову. Так от я сказав, це основні точки. Тому будемо розраховувати на те, що ми пройдемо цей сезон. Буде найбільша загроза все ж таки не з електри... не з не з електроенергією, як я вважаю, а саме з теплозабезпеченням. Да?
Угу.
Тобто, тому що навіть якщо не буде електричної енергії там, там десять годин, шістнадцять годин, навіть добу, це погано, але не смертельно. А коли люди сидять без тепла, от вже в Києві чотириста будинків сидять без, без тепла шосту добу, оце вже велика проблема. Тому мені здається, що <clears throat> якщо з електроенергією дуже буде непросто, дуже складно, але ми пройдемо, збережемо цілісність енергосистеми, але найбільша загроза – це загроза саме теплозабезпечення у великих містах, мільйонниках.
Дякую вам, пане Володимире, за цю важливу розмову. Віримо у краще. На все добре.